Всім доброго дня. У нас в роботі Mercedes 221, 500, 12 рік. Прописали ключик з келісом. Рідний ключик обесточен. Той, що додали ми, зачинено. Підходимо к автівці. Відчиняється. Зачиняється. Це все працює на новому ключику, який ми зробили. Рідний ключик у нас обесточен. Опа, такой красавчик. Коник. Так, рідний ключик обесточен. Той, що додали ми. Машинка заводиться, все добре, все чудово. Звертайтесь, якщо ви придбали автівку з одним ключом, Mercedes з келісом чи без, без різниці. Ми з задоволенням зробимо вам запасний смарт-ключик або контактний ключик. Ключ сервіс Київ 093 659 02 14, Героїв Дніпра 41. Заїхати на парковку ринку можна зі сторони Оболонського проспекту 52. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Все про все десь, ну, погралися трошечки, 40 годинка і все готово. Ключ сервіс Київ 093 659 02 14. В роботі у нас був 221, 12 рік, європейць.